Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами рідкі капсули «Натуральний вітамін С і вітамін Е». Імунітет, відновлення імунітету знижує ризик застудних недуг. Фармакологічна дія зміцнює кровоносні судини, знижує ризик застудних недуг, знижує ризик розвитку низку пухлин. Вітамін С і Е нейтралізує дію водорозчинних вільних радикалів, захищає від руйнування органу зору, запобігає розвитку серцево-судинних недуг, забезпечує захист генетичної інформації від мутацій, нейтралізує багато отрути та інше. Вітамін С і Е є антиоксидантом, який необхідний для росту та відновлених процесів у тканинах, функцій надниркових залоз, зміцнення захисних сил організму. Вітамін С і Е сприяє продукції антистресових гормонів та інтерферону, захищає організм від небезпечних ефектів забруднень довкілля, застосовується для профілактики злоякісних недуг, інфекцій, підвищує імунітет, що сприяє омолодженню клітин. Бінова кислота також сприяє зменшенню рівня холестерину та нормалізації артеріального тиску, запобігає розвитку атеросклерозу, зменшує ламкість капілярів, що слугує профілактиці інфарктів, інсультів. Вітамін С і Е захищає від утворення тромбів і синців, прискорює загоєння ран і опіків. Вітамін С і Е ефективно посилює імунну систему під час епідемій грипу або інших вірусних інфекцій, як для профілактики, так і зниження терміну недугу. Вітамін С і Е, імунітет, він завжди захистить клітини організму від шкідливого впливу довкілля. Вітамін С і Е беруть участь у виробництві колагену, необхідного елемента для підтримки гарного стану шкіри, покровів, кісткової тканини, кровоносної системи та всіх органів. У разі дефіциту аскорбінової кислоти шкіра стає сухою, блідою, втрачає природний колір. Утворюється судинна сіточка, розшатуються нігтики, тому вам обов'язково необхідно вітамін С і Е. Більш детальнішим описом ви зможете ознайомитися, зайти по силочці нижче на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід», ставте лайки, діліться відео. Це завжди прискорить ваше одужання, покращить вашу карму і все в вашому житті буде супер. Тому обов'язково підпишіться на наш канал в Ютубі і поставте лайк. Дякуємо!